Треба його добре обчищати, щоб на стінках цього не було сажі.
Оксана чистить грубку перед опалювальним сезоном. Жінка в будинку має електроплиту. Проте, каже, у попередні роки після обстрілів росіян світла не було часто. Тоді господиню виручала піч.
На ній готується їсти, вона так опалюється, і в зимі вона дуже, дуже виручає. За, за, за що того, що коли немає світла, наприклад, то це незамінна річ в хазяйстві.
В середньому на двадцять відсотків у порівнянні з минулим роком зросла кількість замовлень із обслуговування печей. Про це розповів телефоном пічник сажотрус Тарас Цимко. Так, минулого року за вересень було.
За один місяць звернень, наприклад, близько п'ятсот, а цього місяця близько сімсот. Перебудовують, обслуговують, ремонтують, ставлять нові.
Пічник Тарас Цимко говорить, люди перестраховуються через можливі відключення світла та газу взимку внаслідок російських обстрілів. Він з командою працює по всій Україні. Каже, найбільше замовлень спостерігає на заході та в центрі.
Ближче до лінії фронту, скажімо, до лінії розмежування між окупованими територіями, люди там вже забезпечені і розуміють щодо всіх цих наслідків, вони вже готові відносно.
Фахівчиня Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Вікторія Кирилюк розповідає, до початку опалювального сезону користувачі пічним опаленням мають підготуватися, аби вберегтися від пожеж.
Очищайте димоходи та печі від сажі. Перед топковим отвором на горючій підлозі влаштуйте металевий лист. Перевірте димові канали на наявність тріщин.
Фахівчиня каже, чим не можна розпалювати піч.
Забороняється застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топки.
Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.